Так, громаду, привіт усім. Зараз розкажу вам казочку, що я за цілу зиму, що робили цілу зиму. Хто слідкує, може, пам'ятає, що ми зробили. ТО всім тракторам. Потім, що я робив? Коротше, цілу зиму чимось зайнятий був. Не відпочивав ні хвилинки. Так, сьогодні ось кинули. Кинули селітру. І ось вам мерзло тале. Бачите на колесах? Так само на землі. Ну, на землі. Мерзло тале. Бо вже невозможно було їздити. Оце ми кинули і тепер після обід кинемо. Якраз отако сніжок полу-полу розставший. І він, виходить, сонечко виходить. Оце називається мерзло тале, бо там є, звісно, люди, які не поймуть і, типа, яке, кажуть, мерзлотале. Мерзлотале це отаке ось, що днем воно відтає і поглощає селітру. Так, все, на цьому закінчили. Так, що я робив цілу зиму? Зробили ТО тракторам, це до Нового року чи ще осінню. Потім, що ми робили? Потім отут ось, бачите, тут була скважина в мене, це я тут ось накривав, його не міг. Цей, отут люк, бачите, виварив такий. Люк, бетонна плита, аж туди до стіни, такий приямок. Ну, не хочу відкривати, хто десь слідкував, я показував. Там, коротше, вода, там насос, там станція, ну, датчик стоїть, який контролює це все діло, фільтра і безбашенка. Так, оце один проект. Так, потім завершивши отам проект, протягнувши воду в будинок, підключивши будинок до споживання, получилося, що вода, ну, зробили аналіз води, там і так бачили, що кабінка, душова, ну, коротше, хто молоком помазав отакого. Висихає такі, коротше, соплі течуть по стеклу, по всьому. Почав шукати інформацію, знайшов інформацію про ум'якшитель води. Ум'якшитель води зробив. Поставили такий екософт, позвонили. Ну, тут вони мені тільки дали оборудовання, я його сам розпаяв. Кстати, отака там смола, хто. Воно, бачите, смола така, як ікра, типа. Як ікра. Оце йде у цьому бачку. Бо сольовий бак. Вода стала ідеальна. М'ягка-м'ягка. Даже дружина, як кажуть, не подобалося їй, бо сильно руки слизькі, посуду як миє, постійно з рук вислизала. Сильно м'ягка стала вода. Так, потім, зробивши це, зробив обратний осмос. Тоже знайшов він всю інформацію. Обратний осмос повністю працює, вже повністю з автоматикою. Це все зробили.
Ну, зима була тепла. Поїхали далі робити. Зима була тепла. Рішив я зробити наконець-то ворота, бо вже хлопці, ну, дали мені типа, на рекламу. Там, оці я вже показував, я варив оці ворота. І я зробив отакі ворота. 4 метри шириною. І ну, там, скільки там, за 2 неділі чи за днів 10 я це соорудив. Тут забетонірував, благодаря зима була хороша. І зробив ворота відкатні. Бо щось принесли цей. Бо такі старі були і постійно ними можна було машину увірвати. Ну, це ще один проект. Потім ще слідуючий проект. Потім, ось хто знає, показував, тут у мене був посівмат, басейн. Я його не міг ніяк доробити. Це окультурив, залив воду, зробив, ну, коротше, басейн зробив. Потім же ж тут треба було зробити кочегарку, ну, топку, каменку, де отоплювати приміщення. Потім вже ж душеву треба було зробити. Ну, це вже ще так примітивно. І сама моя мрія була, це було ось зробити отаке приміщення, де можна було погрітися. Це така кам'янка в мене вийшла. Ну, як вийшло, так вийшло. Це слідуючий проект. Закінчивши цей проект, ось морози прижарили трохи. Почав дивитися про альтернативну сонячну енергію. Там у мене воно, ну, воно там ще старий, старий проект, воно там може бачите, там воно, коротше, є панелька, якою я грів воду. Ну вона, коротше, сто разів її переробляв. І, ну, бачу, що енергії дуже багато виробляє. Ну, тобто сонячний колектор, який грів воду, то ота панель, скільки там, 3 квадрата, грубо говоря, нагрівало 250 літрів води до 70 градусів. Ну, коротше, той проект він не удалий тим, що не можна підключити його до водопостачання. Воно просто на низькому тиску працює, ну просто як там не під'єднаєш високий тиск. То поки я його, ну, коротше, він попрацював трохи, я побачив, головне, що я побачив, скільки енергії в сонця є, і зрозумів, що це дуже велика штука. Тепер бачу, що в мене є такі дахи, тут дах, з тої сторони дах, тут дах, тут на майстерні дах. Ну, майстерня, тут на гаражу, ось о, гаражу. І рішився на слідуючий проект.
Попитавши в інтернеті у цих всіх інсталяторів, повизванювавши, пообщавшись, потім подивившись оборудовання, скільки що стоїть, познайомившись з людьми, цими, що інсталірують, поспілкувавшись, зрозумів те, що ті люди, що добре понімають, розуміють у цій справі, вони забиті на рік. А ті люди, що, як кажуть, шарашкина контора, типа профіндеї, ті цілий день названюють і давай ми будемо підключати, давай ми підключати. Закупив панелі, ну це на три стрінга, три стрінга. Закупив інвертори, акумулятори, ну всі матеріали. Буду встановлювати сам. Бо якщо вийде мені вставити там розмову з одним інсталятором, мені таке змолов, таке змолов, що я просто, ну, як, трошки що ж я розумію, і розумію, що він мені бред, просто бред меле. Ну, якщо вийде запись, ну, звукову запись телефона вставити, то вставлю вам. Ну, там він просто предложення з області фантастики. Так, що я купив? На чому я остановився? Остановився на тому, що мені треба на будинок десь примерно там 15 кВт, чи то 12 кВт. І порахувавши, ну, подивився, що є там в предложенні, ну, як кажуть, рішив купити із запасом. Отой нижній на SM чи СУК 20, ну, коротше, на 20 кВт інвертор Дея. Різниця була там невелика, десь примерно 12 тисяч гривень. Ну, думаю, що мені купляти, наприклад, 12-ку. Купимо ми зразу 20-ку. Ну, поспілкувався, кстати, там познайомився з хорошою людиною в інтернеті. Бо я як переглядав, практично знайшов канал, там ссылку вкину під відео. Звуть його Денис Сливка, і він хороший, робить хороше діло, як кажуть, навчає людей, що це таке альтернативна енергетика. Там дуже багато в нього відео і по тепловий насос, ну там і вітрогенератори, ну вся альтернативна енергія, там, про сонячні панелі, ну, він їх сам інсталює і веде, що такий відеоканал. Стріми, там багато, ну, і я так зрозумів, що Адекватно все розказує, все понятно, все зрозуміло. Не так, як щоб є до чого прислухатися. Знайшов телефон його, зателефонував. Думав вже ж взяти його, щоб він мені хоча б проект зробив, там, ну, як, намалював, що до чого. І щоб, ну, яка там стоїмость цього проекту, щоб вже ж, ну, щоб мені легше було це все зробити. Він сказав зразу на відріз: ні, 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 ніякого яких грошей, я поможу так, просто так поможу. Ні, ну, в принципі, я точно такий самий. Якщо до мене телефонують по сільському господарству, по ноутілу, по сівалках, по всім, я їм все людям розповідаю, ніколи нікого, ні копійки ні в кого, ну, навіть в мислях не було взяти з людини. І всю інформацію ділюся, якою я володію. Для чого я й создавав YouTube канал, щоб ділитися, брати з інтернету і ділитися. Знаходить щось цікаві рішення і вам показувати, і ділитися. Так, що тут по. Ну, ви б зрозуміли. Купив інвертор Дея, і потім же ж, ну, акумулятори. Порахувавши свою потужність, щоб було більш-менш все нормально, можна теж було зекономити, можна було два взяти. Ну, це 10 кВт. Ну, подумав, що, ну, 10 кВт сонячних панелей буде багато. 10 кВт вони влітку мигом зарядяться, і все, енергія буде пропадати. Рішив купити 4 акумулятори, ну, на 20 кВт. Ну, десь у нас примерно плюс-мінус, ну, якщо взимку, то ми десь споживаємо 40 до 50 кВт. Ну, там, ну, ці працюють воно кондиціонери зараз. Ну, будинок опалюється тепловим, ну, типа, повітря-повітря, тепловий насос, типа. Так, що по інвертору? Що тут розпаковка? Все, подивився, все є в наявності. Ну, не знаю, тут і феритові кільця, всякі, ну, кабельки, кріплення. Ну, поки ми розпаковувати не буду. Отак він виглядає. Це вже нового покоління інвертор. Тут уже ось Дея буде світитися різними, ну, в якому режимі він робить, різними кольорами. Так, ну такий апаратик. І акумулятори ж Дея по 5 кВт, 5 із чимось. Тут теж бачу ось провода для під'єднання, тут кріплення, ось о, в стойку їх зложувати, потім ще ось якийсь ящичок, не знаю, що там, не хочу розпечатувати. Ну, чи як не хочу, потім розпечатаю. Тут, ну, такий акумулятор.
Хто тут побачить? 100 ампер час. Ну, типа, це його потужність, яку він може видати. Так. Так, отакі діла. Панелі вже теж нового покоління. Зараз, кстати, що ще заінтригувала ця штука, що оце все оборудовання, ну, панелі, інвертора, все десь подешевшало на відсотків 30. Китай штампує, чи всі велика конкуренція, і люди, ну, йде поніження ціни. По-моєму, ще що там, акцизи якісь зняті, ну, налоги на постачання в Україну. То панелі, кстати, вийшли. Ну, це все мені дав Денис, куди дзвонить. Якщо хто кому потрібно, я можу дати номер телефона чи, ну, Дениса, та й він вам розповість, де їх куплять. Так, що тут панелі? Це вона з тої сторони, бо це лицева сторона. Ну, коротше, скажу, коротше, з цим. Це двохсторонні панелі 610 Вт, які Ryzen, 51 вольт, по-моєму, холостий хід, 46 під нагрузкою. Ну, коротше, мені треба десь 11 штук на стрінг. Ну, що таке стрінг? Це послідовно з'єднані панелі, які йдуть на трекер, MPPT трекер у самому вже інверторі. І це 800 вольтовий, на 800 вольт трекер. Ну, то есть панелі можна з'єднувати, підключати. Ну, у мене можна було більше панелей, але у мене просто дахи. Ще побачимо, що воно й тут улізе. Ну, побачимо. До 800 вольт можна підключати. Ну, десь хоча б 600-650 вольт треба, щоб було на MPPT трекер. І акумулятори, звісно ж, теж ж вони будуть підключені. І буде. Ух. Коротше, буду монтувати і буду вам. Це як мій новий проект. Ось сьогодні ще селітру докидаємо. В принципі, час є. Я думаю, морози ж колись то кончаться. Отут я ж кажу, подивлюся, де їх дахів багато, де їх зручніше поставити, ці панелі. І, коротше, буду потихеньку переходити на альтернативну енергетику. Так що, я думаю, наче все сказав. Отака вам казочка. Буду Коротше, буду як воно? Монтувати оце все. І буде вам, як кажуть, новий контент. Так що пишіть, коментуйте. Як кажуть, далі буде цікаво. Головне, щоб оця війна закінчилася побистріше. Я ж кажу, в світі скільки, скільки тільки цікавого, скільки всього потрібного для людства можна зробити, ну, взагалі для нашої планети. А тут оте пуйло, блін, кончене. Коротше, не знаю. Якісь в світі якісь акаліпси, коротше, апокаліпси якісь происходять. Там в Америці теж якесь непонятне чудо стало риже. Я не знаю. Щось у світі міняється, щось робиться таке, що. Ну нічого, поки ми будемо, як кажуть, будемо жити, будемо щось двигати далі, а там буде видно. Коротше, всім пока. До побачення.
Так, після парілочки, да?
Парілочки.
Ой, класно, я тобі прямо заздрю. Супер.
Клас.
Басейн — це сила.
О, така приятна, що вода градусів.
А скільки десь градусів?
По ощущенню, ну, 3 градуси, десь 24, може, 23.
Ну, нормально. Як у Єгипті, типа, да?
Ну, да, типа як в Єгипті, да.
25, а тут вилазиш, вроді от тепло от топки, нібито як сонечко.
А тут, да, тут все пашитися от грубе.
Класно, да?
О, як голова закрутилася.
Дивися там з головкою закрученою.
А драбинка класна.
Ну то дивись обережно, що голова крутиться.
Ні, ну воно от тако от кров прибуває.
Ну, хорошо тоді.
О.
Помахай.
Це що помахай?
Тільки не стрибай.
Та що не стрибай.